Розглянемо операцію «Створення нового співробітника». Відкриваємо модуль «Кадровий облік. Штатні співробітники». Налаштовуємо відбір по фірмі. Натискаємо кнопку «Застосувати». Обираємо штатну посаду, на яку буде прийматися співробітник, в лівій підлеглій таблиці «Штатний розпис». Натискаємо кнопку «Додати» на панелі інструментів. Після натискання кнопки відкриється модальна форма. За замовчуванням поле «Фірма» заповнюється автоматично з налаштувань фільтра по відбору. Встановлюємо позначку «Додати нову фізичну особу». Якщо позначка включена, то одночасно зі співробітником створюється нова фізична особа і створюється прив'язка між фізичною особою та штатним співробітником. Якщо позначка не включена, тоді перед тим, як створити штатного співробітника, створюємо фізичну особу в довіднику «Фізичні особи» та при створенні співробітника у формі створення обираємо з випадаючого списку створену фізичну особу. Заповнюємо прізвище, ім'я та по батькові співробітника. Обираємо з випадаючого списку «Стать», заповнюємо електронну адресу, заповнюємо в полі «Телефон» контактний номер співробітника, заповнюємо дату прийняття на посаду, обираємо з випадаючого списку команду виконавців, якщо потрібно додати нового співробітника в команду виконавців. Обираємо в полі «Штатний розпис» з випадаючого списку посаду, на яку приймаємо співробітника. Встановлюємо позначку «Сумісник» лише в тому випадку, якщо співробітник приймається за сумісництвом. Натискаємо кнопку «Додати» в правому нижньому куті модальної форми, щоб зберегти внесені дані. Після натискання кнопки модальна форма закриється, а у вікні перегляду створиться новий співробітник по обраній фірмі. В підлеглій таблиці «Історія призначень» створиться новий запис з датою призначення співробітника на посаду. Натискаємо кнопку «Перехід» до фізичних осіб, щоб перейти до створеної фізичної особи та перевірити внесені дані.